Файна початок. Или им поставим. Пацаны, переоденьтесь, а то у нас судья в оранжевом.
Вот так, если я буду тут сидіти, то можна, а без нього ні, не хочу.
Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо уже на передостанній поєдинок в рамках суботнього ігрового дня на Street Football Challenge Kyiv, дивізіон Урбан А. До вашої уваги центральний матч туру. У цій лізі ФК FAYNA TEAM проти Стимула. Дві яскраві команди, які у нинішній кампанії своїми результатами вже довели, що будуть претендувати, ну, щонайменше на медалі. Так, Стимул у своєму попередньому матчі втратив перші очки.
Дайте той м'яч, оцей візьміть.
Команда допустила дебютну осічку у протистоянні із ФК «Джокер». У тому матчі вдалося переломити хід зустрічі після невдалого першого тайму. Стимул навіть повів 4-2, але допустив камбек суперника у підсумку нічия 4-4. Стимул ще не поступався у нинішньому сезоні, але команда одного разу дійсно вже зіграла в нічию саме 2 тижні тому у попередньому матчі. Щодо FAYNA TEAM, то це новачок Street Football Challenge Kyiv. Новачок, який встиг запам'ятатися яскравою грою і кількома вдалими результатами. Так, FAYNA TEAM минулого вікенду цей колектив зазнав першої поразки на нашому турнірі з рахунком 4-6. Файна поступилася Олімпу, який наразі очолює турнірну таблицю. Тим часом відразу ж друге порушення правил у пасиві Стимула. Два фоли у пасиві помаранчевих уже за дві стартові хвилини.
Так от, Файна вже встигла поступитися одного разу, але дійсно ця команда за своїм потенціалом може претендувати щонайменше на п'єдестал пошани. Тому так, саме цю вивіску ми повинні називати центральною в рамках звітного туру в дивізіоні Урбан А. Про всі результати, які вже були зафіксовані у цій лізі, про те, який ще матч нас із вами сьогодні очікує у дивізіоні Урбан А. Про все це ми ще обов'язково поговоримо. Зараз давайте пробіжимося по складах команд. Отже, FAYNA TEAM, номінальні господарі у біло-чорній формі. У воротах номер 81 Назар Гнібеда. Польові гравці 99-й Юрій Глущук, 18-й Сергій Осадчий, 19-й Сергій Осаульчук, номер 8 Вадим Пасін, 7-й Анатолій Пристайчук, 3-й Владислав Скляр, 12-й Олександр Стеблюк, 11-й Андрій Супруненко, 17-й Владислав Хом'яков і номер 4 капітан команди Артем Шундрик. Стимул, номінальні гості у помаранчевих футболках. Їхній склад виглядає наступним чином. В воротах перший номер Григорій Ганчук, польові гравці 23-й Давид Дахно, 15-й Микола Кошак, 22-й Вадим Мандзюк, 3-й Артем Марчук. Зараз Марчук намагається обіграти суперника. Загострити ситуацію не вдалося Марчуку у попередньому епізоді. Далі номер 2 Вардан Мгламян, 9-й Михайло Мишолов і номер 30 Юрій Вихрестюк. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. І зараз отримуємо нагоду зосередитися безпосередньо на грі. До речі, у чаті до нашої онлайн-трансляції Микола Хромов уже підтримує FAYNA TEAM. FAYNA TEAM the best. Саме такий коментар написав Микола Хромов. Закликаю вас бути активними у чаті до нашої онлайн-трансляції. За можливості буду зачитувати ваші коментарі. Діліться своїми прогнозами, очікуваннями від центрального матчу туру в дивізіоні Урбан А, а також не забувайте підтримувати своїх улюбленців лайками. Так, у нас 48 вподобайок, зовсім трішечки нам бракує до такої красивої цифри у 50 лайків за сьогодні, тому давайте швиденько перетнемо цю позначку, тим паче понад 20 глядачів наживо стежать за цим поєдинком. А також закликаю вас підписуватися на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv, натискати на дзвіночок, аби в майбутньому не пропускати жодного матчу за участю ваших улюбленців.
Артем Марчук у попередній ситуації ледь не відкрив рахунок. Так, саме від Артема Марчука, третього номера у складі «Стимула». А варто очікувати якоїсь небезпеки. Найкращий голеадор дивізіону «Урбан А». Загалом найкращий бомбардир серед усіх дивізіонів цього сезону. У попередній кампанії такий же приз завоював Артем Марчук. Понад два десятки голів забив у попередньому розіграші дивізіону «Урбан А». І продовжує бити рекорди. І в новому сезоні Артем Марчук. От, власне, якщо поглянути на його статистику цього сезону, у нього 17 результативних ударів уже на даний етап. 17 голів у трьох матчах, так? В середньому майже 6 голів за гру забиває Артем Марчук. Ось така статистика. До речі, третій фол фіксується з боку помаранчевих. Уже на шостій хвилині виглядає це доволі тривожно для гравців та вболівальників «Стимула». Розіграш стандарту пробиває Шундрик і відкриває рахунок. Після скидки Владислава Хом'якова в ближній кут пробиває капітан Артем Шундрик і рахунок стає 1-0 на користь FAYNA TEAM. Так, на сьомій хвилині вдається відкрити рахунок біло-чорним. Ну що ж, тим цікавіше нам із вами буде стежити за таким матчем після цього забитого м'яча. Так, у попередньому сезоні 25 м'ячів у 10 поєдинках забив Артем Марчук, що, зокрема, дозволило «Стимулу» завоювати срібні медалі у першому ж сезоні після повернення до лав нашого турніру. І ось, зокрема, у нинішній кампанії уже має 17 голів, хоча навіть ще половини турнірної дистанції «Стимул» не подолав. Фантастичну результативність продовжує демонструвати Артем Марчук, тому саме від третього номера варто очікувати особливої небезпеки, але забиває натомість FAYNA TEAM. Біло-чорні подвоюють власну перевагу в рахунку. Скористалися вони помилкою суперника. Результативна передача в активі Вадима Пазіна, а забиває натомість сьомий номер Анатолій Пристайчук. На восьмій хвилині подвоює перевагу своєї команди.
За короткий інтервал часу вдається забити двічі гравцям FAYNA TEAM 2-0, але Стимул навіть за такого результату і за такого розвитку подій на полі я би не став списувати з рахунки. По-перше, ще надто багато часу. Ще навіть у першому таймі залишається цілих 12 хвилин. А по-друге, якщо пригадувати попередній матч двотижневої давнини за участю помаранчевих, тоді Стимул теж горів у протистоянні із Джокером з рахунком 0-2. Але зусиллями Артема Марчука вдалося переламати хід зустрічі. Стимул повів 4-2. Щоправда, переможний результат, як ми вже згадували, команда не втримала, пропустивши два м'ячі уже в самісінькому ендшпілі. Той матч завершився мировою з рахунком 4-4. Так, якщо поглянути на турнірну таблицю, Стимул 10 очок має після 4 зіграних матчів. Всього лише одна втрата, якраз у попередньому матчі. На даний момент колектив перебуває на четвертій позиції. У випадку перемоги помаранчеві піднімуться на третю сходинку, зокрема обійдуть Авангард Київ, котрий пропускає звітний тур. Щодо FAYNA TEAM, то у FAYNA TEAM на 3 бали менше, 7 очок після 4 матчів. На даний момент 10-та сходинка у турнірній таблиці, але така низька позиція не повинна нікого вводити в оману. Те, що я говорив на початку матчу, Файна спроможна боротися за медалі, це дійсно так. Це підтверджують і результати, і гра команди. Ну і, власне, FAYNA TEAM провела значно менше матчів, аніж багато інших конкурентів, тому на це також потрібно зважати. Файна у випадку перемоги наздожене Стимул. Стимул, а також Южбор, який сьогодні теж здобув перемогу. Ці команди мають по 10 балів. Отож, 2-0, так. Наближаємося до екватора у першому таймі. Завдяки голам Артема Шундрика та Анатолія Пристайчука. Біло-чорні ведуть у цьому матчі. Порушення правил фіксується з боку Олександра Стеблюка. До речі, це перший фол у пасиві номінальних господарів. У Стимула уже 3 фоли. І поки що ніяк не вдається повноцінно перехопити ініціативу помаранчевим. Дахно. Давид Дахно зберігає м'яч у межах поля. Але все ж таки вийти на ударну позицію йому не вдається. Контратака від Файної. Але допрацьовує до кінця Вардан Мгламян.
Позиційна атака від біло-чорних. Мгламян там закриває м'яч корпусом. Так, якщо ми вже заговорили про результати, які сьогодні були зафіксовані, так, Южбор переміг Сіндікейт з рахунком 3-2, поступаючись 0-2 після першого тайму. До речі, це ще одна паралель, яка повинна доводити вам, що навіть ось такий результат не повинен стати вироком для Стимула. Ще дуже багато часу попереду. І в цьому турі дійсно якраз Южбору з 0-2 вдалося перевернути гру в другому таймі і здобути вольову вікторію з рахунком 3-2. А в усьому іншому доволі переконливі перемоги були зафіксовані, усі підсумкові результати цілком прогнозовані. Наприклад, Олімп у непростій боротьбі, але все ж таки здолав Фортрес з рахунком 5-1. Олімп залишається на вершині турнірної таблиці, в команди 19 очок після 7 зіграних матчів. Шевроле теж здобув п'яту перемогу поспіль. Блакитно-чорні без особливих труднощів розгромили Фавбет Тім з рахунком 9-3. Шевроле продовжує залишатися єдиною командою у цій лізі, яка ще не втрачала очок, 15 балів після 5 проведених матчів. Саме Шевроле є таким собі тіньовим лідером у дивізіоні Урбан А за показником втрачених очок. ДТЕК розгромив одного з аутсайдерів ФК Тріумф з рахунком 10-1. Третя перемога для колективу Олега Шабанова, відповідно 9 очок в активі у ДТЕК. А також Дизайн Фасад. Буквально в попередньому матчі здобув перемогу з рахунком 5-2 над Аванті. Це колективи з нижньої частини таблиці. І Дизайн Фасад нарешті із шостої спроби у цьому сезоні здобуває дебютну перемогу після повернення до лав нашого чемпіонату. Всього лише 2 бали було в активі у Дизайн Фасаду, дві нічиї. І ось нарешті команда перемагає. Даруйте, навіть не з шостої, а з сьомої спроби. Дві нічиї та 4 поразки. Таким був результат Дизайн Фасаду. І сьогодні Дизайн Фасад здобув вольову перемогу над Аванті з рахунком 5-2. Зараз доволі неприємний епізод порушення правил з боку Хом'якова. Наскільки я розумію, там навіть, можливо, знадобиться медична допомога для Юрія Вихрестюка. Другий фол у пасиві FAYNA TEAM.
Так, а поки у нас така невеличка пауза, от якраз хотілося би зачитати вам деякі коментарі, які з'явилися у чаті до нашої онлайн-трансляції. Так, Микола Хромов написав свій прогноз. Файна перемога з рахунком 4-1. А Юрій Васильченко натомість вважає, що переможе Стимул. Поки що, все-таки з огляду на поточний результат, ближчим до правди начебто виглядає Микола Хромов. 2-0 Файна веде. Осаульчук. Аут на користь Стимула.
Ребят, вы тут следите, пятый, чтобы не выходил на поле.
Дахно. Мгламян. Дахно. Повертає на 12-го номера. Вихрестюк. На щастя, все гаразд із 30-м номером після останнього фолу, якого він зазнав. Хом'яков. Ні, все ж таки не зумів відвоювати м'яч. Аут буде виконувати Давид Дахно. 5,5 хвилин залишається до перерви. Вихрестюк. Мгламян. Мгламян перед воротами. І рятує свою команду Назара Гнібіда. Голкіпер Файна Тім. Звісно, Стимул мав свої моменти, але поки що відверто бракує реалізації. Значно ефективніше своїми шансами користуються біло-чорні. Хом'яков. Його удар заблоковано. І зараз Марчук має можливість знайти простір, розхитати суперника, але, до речі, дуже вдало протидіяв супернику Артем Шундрик. Багато уваги ми приділили Артему Марчуку,
Желтую даем? Вратаря не.
його бомбардирським подвигам. 17 голів за 3 стартові поєдинки. Це дійсно вищий пілотаж, але поки що по Артему Марчуку футболісти Файної працюють дуже вдало, дуже надійно. Ось зараз Марчук з м'ячем. Марчук у центр зміщується, удар по нозі, так. Четвертий фол у пасиві Файна Тім. За фолами уже 4-3. Грати ще цілих 4 хвилини у першому таймі. Тому варто обережніше діяти біло-чорним, аби не отримати 10-метровий удар у власні ворота. Марчук біля м'яча.
Пробиває Марчук, але один із гравців у стінці, а саме Владислав Скляр, зумів заблокувати цей удар. Вардан Мглемян. Марчук. Триває позиційна атака від Стимула. Вихрестюк. Дахно. Класно п'ятою в один дотик повертав на Вихрестюка, але цей задум прочитав один із гравців FAYNA TEAM. Мгламян. Марчук. Марчук втрачає м'яч. Хом'яков. Даруйте, ні, це не Хом'яков, це Артем Шундрик, капітан команди. Відібрав м'яч чисто і організовує контратаку, але Хом'яков не переграє Ганчука. І зараз у захисті допрацьовує Шундрик. Там чатував уже на цю передачу Артем Марчук. Він був ледь не наодинці на чужій половині поля, але Шундрик вчасно повернувся і зумів перехопити цей пас. Ганчук. Приблизно 2 хвилини ще залишається у першому таймі. Передусім у Стимула для того, щоб спробувати один гол відіграти. М'яч в руку влучає. Так, це п'ятий фол. Так, 5 фолів у Файної. Грати ще 2 хвилини і максимально дисципліновано слід номінальним господарям дограти до перерви. Вихрестюк. Мгламян. Марчук. Марчук прокинув м'яч повз суперника. Марчук. Марчук прострілює, але Гнібіда на місці. Можливість для швидкої контратаки. Шундрик набирає швидкість по правому флангу.
Файна тайм-аут.
І тим часом пауза у нашій грі. FAYNA TEAM бере тайм-аут за 1,5 хвилини до завершення першого тайму.
Повертаються команди після тайм-ауту і відразу момент від Файної. Хом'яков пробивав, але виручив свою команду в красивому стрибку Григорій Ганчук. 3-0 по такій грі це була б вже солідна заявка на перемогу. Зараз помилка. Підслизнувся на рівному місці, втратив рівновагу Юрій Глущук і цим ледь не скористався. А футболіст Стимула. Дахно аут розігрує. У нас незабаром розпочнеться остання хвилина чистого часу. На кутовий переводить Гнібіда після удару Марчука. Марчук. Дахно. Мгламян. Дахно. Назад зіграв. Вихрестюк. Гнібіда виловлює м'яч і фіксує його намертво в своїх руках. 30 секунд залишається до перерви.